Не треба, бо я як Макдональдс, я не перекладаюся. Я думаю, боже, нікому Аліна цього не показує, бо це не можна людям показувати. Там. Я думаю, кому треба радянська жінка 62-го року журнал? Приставала до бабусь у дворах і починала розмову з того, що я казала: доброго дня, я не із секти. А я така, о, і ти така стоїш, думаєш, боже, озеро в центрі Києва було якихось там 50 років назад. Да, сказати Саша, або там додзвонитись.
Ти де?
Да. У нас були стосунки 2,5 роки. Я татові подзвонила. Тобто така трошки кармічна історія.
Кармічно.
Я подарувала ось цю книгу
Клас, я тільки хотіла запитати в тебе про це.
першій леді. Ти що, ти не залишаєшся? Перший дубль, перше інтерв'ю не записалося.
Привіт, Аліна. Сьогодні ми з тобою записуємо інтерв'ю для українського YouTube-каналу «Українське Слово». Я б хотіла розпочати нашу розмову з того, чому та коли ти обрала псевдонім Alina Ross.
Зараз розкажу, але для глядачів я хочу сказати, що ми це інтерв'ю записуємо не з першого дубля. В нас вже випита кава, тому що перший дубль, перше інтерв'ю не записалося. А так тепер буде веселіше, я так собі думаю.
На жаль.
Ми так приунили трошки, але нічого. По псевдонім. Я взяла його в 2020 році, 2020 році, коли почався карантин, тоді був час подумати, ми там закрилися в хатах, було більше часу на багато речей, на які ми раніше не знаходили того часу. І у мене прізвище Кривенець, і з цим прізвищем я і зараз, ні, зараз я вже Alina Ross, була на Амазон, в мене були книги англійською мовою. На той момент дві вже книги було. Дві книги було англійською мовою. Одна з них от є у мене зараз тут, це «Два Річарди» роман, і він The Two Richards на Амазон англійською мовою перекладений і є. І в 19-му році в грудні ця книга була на першому місці у ТОП-100 різдвяних. І тоді ще була Кривенець, і я подумала, що жоден американець, там носій, хто розмовляє англійською, Кривенець, ну мене ніколи не запам'ятають.
Угу, круто.
Треба щось легке, просте, щоб запам'ятовувалося.
Да, і буде важкувато.
Да, і язик вони зламають. Того я вирішила взяти псевдонім Alina Ross. Я його зареєструвала як торгову марку у 2020 році тоді. Я дізналася лише зараз, буквально місяць тому, що мені затвердили цю торгову марку 24 лютого 2022 року. І тому, коли мене трошки там починають перекладати кирилицею, пишуть, я кажу, що не треба, бо я як Макдональдс, я не перекладаюся, Alina Ross так і є Alina Ross. Тобто латиницею залишаємо. Я знаю, що багато є з цим прізвищем там в Америці, кожен другий там, чи третій продюсер, він Рос.
До речі, я не чула ні разу.
А знаєш, це я воно, коли ти про це думаєш, воно тебе потім повсюди переслідує.
Так.
Я там включаю титри фільму і така Рос, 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 така, це взяла псевдонім, такий легкий, але у кожного другого Рос прізвище.
Але в Україні немає, принаймні в літературі, тому все нормально.
Так, добре. Слухай, я знаю, що до того, як написати свій перший роман, до речі, ти обмовишся про нього там кілька слів. До того, як ти його написала, ти працювала копірайтером, інтернет-маркетологом. Був час, коли ти працювала журналістом на телебаченні. Скажи, будь ласка, коли настав той час, коли така сіла, все, я хочу бути письменником, я хочу писати романи?
Ну, мене трохи поносило, да. Я була і журналістом, я була інтернет-маркетологом, СММником, копірайтером. Я в 14-му році, в 13-му десь, я пішла на фріланс як копірайтер, я почала заробляти нормальні гроші на той час. Різні проекти в мене були. Я зрозуміла, що слово – це моя сила. Отак я зрозуміла собі.
Угу.
Тобто я для бізнесу писала на різні теми. А я хочу сказати, що, в принципі, звідки я така пишу художню літературу, все це йде з дитинства, бо, незважаючи на те, що я там інтернет-маркетолог, копірайтер, журналіст, телеведучою працювала, в мене був свій ютуб-канал про бізнес в 16-му році, то в дитинстві я вже писала. Тобто я першу свою перемогу, грамоту отримала там в 2000 році, не рахуйте, скільки мені років, будь ласка. Я була ще в школі, навчалася, там, в початкових дуже класах.
Тобто в тебе все з дитинства це пішло вже.
Да, це пішло з дитинства. І я отримала грамоту всеукраїнського конкурсу за найкращий твір на тему, якою я бачу Україну у 2050 році. Потім я писала віршики, потім писала дитячі поеми, потім в університеті я навчалась за спеціальністю літературна творчість. Це в Шевченка є така спеціальність, може кому буде цікаво, інститут філології. І, в принципі, я розуміла, що з цим дипломом я потенційно можу стати журналісткою. Там видання якесь чи телеканал я можу. До нас приводили письменників, нам їх показували, казали, ви будете теж письменником. Ми такі, да. Але тоді я, чесно, я не мріяла і не мене не було бажання бути письменницею. А така от точка, як ти кажеш, коли я зрозуміла, що все-таки це було у 18-му році, 2018-му, а перші сторінки роману свого першого я написала в 14-му. Це було особистий такий біль, невротичні стосунки, я туди виплеснула всі свої емоції, всі 5 сторінок і закрила.
Угу.
І не поверталась до 18-го. У 18-му у мене все було добре, і там видно така, знаєте, гойдалка емоційна, ну видно дуже, перепад настрою в книжці. Я її вважаю якби пробою пера. Я про неї мало там кажу про цю книжку, бо коли я перечитувала, така думаю, боже, нікому Аліна цього не показує, бо це не можна людям показувати. Там дуже така наївна кніженця, як то кажуть. У мене, до речі, там дівчина, вона переїздить в Італію, вона тікає від стосунків, від всього, вона переїздить саме в Італію. Я дуже люблю Італію, насправді, як турист, там приїхати, випити кави, я там дуже багато разів була.
Клас.
І цю книгу я писала російською мовою. Як, в принципі, і всі попередні, та, в принципі, всі я писала російською, але ця вже вийшла українською і не буде російською, бо коли почалась повномасштабна війна велика в 22-му році, На момент 24 лютого у мене було десь 100 сторінок російською.
Угу.
І я розумію, що далі російською писати не буду.
Все, ми про цю книгу поговоримо трішки пізніше.
Стопнула мене.
Так, про цю книжку ми поговоримо трішки пізніше. Я знаю, що у творчості ти обрала шлях самвидав. Для глядачів я розповім самвидав, що це саме.
Угу.
Це ті, хто не має контракту з жодним видавництвом. Це значить, що не має допомоги у розповсюдженні книжок.
Фактично так.
Да, розкажи, чому ти прийняла саме таке рішення і, може, щось змінилось вже з виходом п'ятої твоєї книжки?
Угу. Нічого не змінилося <laughs> наразі. Так, я самвидав. І я трошки зараз розкажу взагалі почергово, де яка книжка, щоб просто так, знаєте, закрити всі питання, щоб їх не було. 5 книг у мене всього. Перша, це те, що я сказала, як проба пера для мене. Книга називається «Дай мені знать, якщо все іще», тому що я писала раніше російською. Всі книги були російською, і навіть ця нова на момент початку Великої війни 24 лютого 22 року було 100 сторінок російською. І я зрозуміла, що я не буду писати російською, я переклала ті сторінки і продовжила українською. То окрема тема, що в мене був страх, трошки скажу, що мені не вистачить словникового запасу, можливо, хоча я філолог української мови і літератури, але все добре. І навіть зараз, до речі, коли я дивлюсь на книги, на оригінали свої російської, така, мені реально не подобається.
Угу.
Тобто українською, і мені багато казали, хто читав українську і російську, там порівнював, що українська, вона смачніша. Ну, це реально так. Так от, перша книга і немає на столі, друга і теж немає на столі, але це 21 кейс інтернет-маркетолога, це той час, коли я була інтернет-маркетологом, СММником. Третя книга – це оця «Два Річарди», яка англійською є на Амазон, і та, що була на першому місці у ТОП-100 різдвяних романів Амазон. Четверта книга «Любов народжується в мовчанні». І п'ята книга, власне, «Але ж ти любила», та, яка вийшла в квітні цього року. Тепер ви знаєте вже, що до чого. І я взяла такий шлях, самвидав з першою книгою. Ну, першу, в принципі, я не друкувала. Там я надрукувала 20 екземплярчиків, які розійшлися по родичам, знайомим. А вже 21 кейс інтернет-маркетолога я надрукувала, от перше це було 100 екземплярів. І я друкувала за власний кошт. Чому я не пішла в видавництво? Тому що я знаю історії, коли дуже змінюють текст, редагують до невпізнання ті тексти.
Так.
А я хотіла, щоб кожна буква, кожне слово було моє в цій книзі. От прям хочу так, щоб було і все, щоб я диктувала ці правила, а не мене змінювали. І, власне, тому я не захотіла йти з видавництвом, я пішла як самвидав. Далі були у мене спроби от з книгою «Два Річарди», да, я думала, що звернутися в видавництво, я зверталася, з одним видавництвом у нас була розмова, така не дуже довга, але була, співпраця не вийшла. І І, власне, далі вже я не зверталася у видавництво, я так залишилася як самвидав, в принципі, і зараз є самвидав.
Слухай, ну це тебе, знаєш, характеризує з такої риси. Не кожен же зможе письменник, починаючий, піти у сам видавництво, бо це, ну, як я вважаю, я не письменник, <laughs> але я так думаю, що це важче, ніж віддав там рукопис видавництву, і все вони там печатають, як ти там овації збираєш. Ну, да? Я так собі уявляю.
Ну да, воно приблизно так, в принципі, якщо в тебе ж розкручене ім'я, і якщо класне видавництво, да, ти збираєш роялті і овації, да.
Да, а сам видав, то ти взяла на себе таку відповідальність за своє дитятко, <laughs> за своє письменництво, і сама це робиш, це класно, тебе характеризує як таку сильну людину.
Да.
Молодець.
Дякую. Дійсно, ми трошки будемо відхилятися, але реально це такі речі, які я хочу сказати. У мене буквально вчора у мене була презентація, і у мене запитали, от там людина є знайома, яка пише в стіл, що робити? Вона так класно пише, але нікуди це далі не йде.
Угу.
Я кажу, що, в принципі, успіх, ну, скажімо про письменників, я кажу в тому, де я, да, я письменник в літературі, це талант плюс характер.
Так.
Можна досягти успіху. Якщо є талант, немає характеру, то треба людина, яка буде цей талант, як то кажуть, продвигати, показувати людям, доносити. У себе я вийшла як письменниця і піарщик, і маркетолог. У мене є досвід, тому, як кажуть, можу собі це дозволити.
Все сложилося, склалося.
Да, все склалося. Але дійсно на тебе лягає відповідальність щодо того, де будуть ці книги, чи побачить їх читач. Я тут хочу принагідно сказати, що я дуже вдячна нашим книжковим, Якабу, книгарні є, що вони взяли мої книги на продаж. Я працюю як ФОП, легально, офіційно, але вони працюють з авторами, тобто я не є видавництвом, я є автором. І це дуже, ну, дуже приємно, тому що у авторів є шанс. Тобто навіть якщо ти хочеш іти шляхом самвидав, треба розуміти, що це супер важко. І на початку я завжди казала, що це пекло, це пекло. Але пекло – це коли перші книжечки, бо тебе ще мало знають, тобі так важко.
Угу.
Далі, коли вже твої перші книги читали і людям сподобалось, вони хочуть нові, це вже легше. І, ну, коли хочуть нові, це гарний показник, що ти на правильному місці.
Класно, це класно, реально. Давай поговоримо тепер про твою п'яту книгу «Але ж ти любила».
Я її поставлю от тако.
Да, давай так, щоб вона не впала.
Стій.
Ти писала цю книгу російською мовою спочатку, у цій книзі про Київ радянських часів. Ще й ти взяла за основу життєву історію своєї бабусі, яка дивним чином відобразилася на твоєму житті. А скажи, будь ласка, чи не було тобі страшно видавати цю книгу? Бо після того, як В Україні було велике вторгнення, почалось велике вторгнення Росії, велика війна. Тема Радянського Союзу, ну, слизька дуже. Розкажи, будь ласка, про цю книгу побільше.
Так, в книзі Київ часів Радянського Союзу, так, коли почалось повномасштабне вторгнення 24 лютого 2022 року, були люди, які мені казали, що не продовжуй писати про Радянський Союз, тому що тебе захейтять і ці всі речі.
Зашквар там, да.
Да. Я вважаю, що все-таки, ну, по-перше, треба трошки полегше з хейтом, у нас його достатньо, і там, де треба, і там, де не треба, насправді. І я вважаю, що Київ часів Радянського Союзу – це історія, і його ніяк не викреслиш. І я не претендую на історичну книгу, це не історична книга, це не політична книга, це художня література. Те, що так, я хотіла наситити максимально цю книгу реаліями тих часів, як я їх збирала. Я ходила в бібліотеку, дивилася журнали, здається, хотіла згадати швидко назву, да, і забула.
Назву, як завжди.
Да, забула назву, але для жінок журнал «Радянська жінка» журнал називається. Я пам'ятаю, що я прийшла у Вернадку в Києві бібліотеку і кажу, мені треба «Радянська жінка» 62-го року, такий-то випуск. А мені кажуть, а вона зараз на руках. Я думаю, кому треба «Радянська жінка» 62-го року журнал? І я прийшла наступної суботи, і вже був цей журнал. То я збирала отак інформацію, то дивилась візуально. Я хотіла наситити максимально реаліями того часу. Потім там перевіряла, де який трамвай ходив, чи він той час ходив, там, де яка вулиця була, як називалась. Потім я виходила в поля, як то кажуть, на Поділ, приставала до бабусь у дворах і починала розмову з того, що я казала: «Доброго дня, я не із секти». І вони розслаблялися і були готові до діалогу. Потім в мене була сусідка, я жила на Лук'янівці, я її там зустріла на першому поверсі. Вона годувала голубів зраночку, а я зраночку бігала. І я з нею там теж трошки поспілкувалася, і вона каже, будинок 57-го року, я його теж будувала, я була молодою, у мене вже було двоє дітей, але я брала участь у будівництві. Тут було озеро, а тут дріжджовий завод. І ти така стоїш, думаєш, боже, озеро в центрі Києва було якихось там 50 років назад. І ти це не віриш, ну 60. Я от збирала так інформацію, тому книга не історична, художня, але максимально насичена атмосферою тих часів. Це 62-й рік – 82-й. І, в принципі, зараз ніхто мені нічого за це не каже. Слава Богу, я дякую. Дякую всім читачам, які розуміють, що це історія. Взагалі, в принципі, історія Києва, бо я пишу про Київ. Про мою бабусю. Так, в мене повторилась історія моя і моєї бабусі. Це, як то можна сказати, що це якась карма, може якась і карма, я не знаю.
А ну-ка.
Бабуся в мене навчалася в Харкові на історичному. І по-хорошому я мала писати про Харків, але я не була в Харкові, на жаль, що обов'язково буду. І я перенесла події в Київ, бо Київ я 20 років, я знаю Київ добре. Відповідно, я не знаю його радянських часів, але Хоча б я орієнтуюся в Києві і можна знайти, де що було, як порівняти. То бабуся моя зустрічалася з хлопцем, його звали Саша. І цей Саша зник, хоча в них йшло діло там до весілля, були серйозні стосунки, він зникає просто так на рівному місці. Тоді не було соцмереж, щоб, знаєш, там достукатись в Instagram до нього, да, сказати «Саша», або там додзвонитись, да, ти де.
Знайти. Ти де?
І бабуся якось моя так сама, ну, типу, ок, ну, це, я знаю, що це були сильні почуття, але бабуся моя не вбивалася за ним і вона не шукала його. Пізніше вона дізналася, що він одружився з єврейкою, бо так захотіла його родина. Моя історія. Я зустрічалася з Сашею. Мій Саша зник. У нас були стосунки 2,5 роки. Це перше моє кохання, прям дуже сильні почуття, дуже сильні. Він зникає. На відміну від бабусі, я щось там намагалася в соцмережах достукатись. Я татові подзвонила, тому що він не брав трубку. Ну, вияснити хоча б, окей, я розумію, що, в принципі, що це, але я хочу, щоб людина мені це сказала ротом.
Ну да. Пояснила якось, звісно.
Да. І він одружився з єврейкою. Отака історія. Тобто така трошки кармічна історія.
Кармічно, да, по колу.
Да. До чого вона, я не знаю, далі побачимо. Я тут не буду спойлерити дуже, я розказала частинку історії, але великий шматок, бо, як то кажуть, все я розповідаю на живих презентаціях. Я так казала своїм читачам, що це буде ексклюзивно на презентаціях, але тут я розповіла теж, ну, максимально розкрила саме цю історію.
Дякую. Минулого року ти відвідала в Європі декілька книжкових ярмарок.
Угу.
Розкажи, будь ласка, про свої враження та чи цікавляться іноземні видавництва книжками українських письменників?
Цікавляться. Так, я була у Франкфурті на книжковій ярмарці. Це найбільша, ми так трошки поставимо, не знаю, чи вам видно, сподіваюся, що да. Щоб мене не перекривало, да, бо може мене там обличчя перекрите взагалі. У Франкфурті я була на ярмарці книжковій, це найбільша, якщо не помиляюсь, у світі, але точно в Європі. Я туди приїхала як самвидав і шукала видавців. Єдине, що я була представлена у каталозі українських авторів нашим літературним агентом, нашою літературною агенткою. І окрім цього, я ходила, спілкувалася з видавцями. І, наприклад, тоді я дізналась від видавця з Канади, що, от, наприклад, «Два Річарди» в мене є англійською на Амазон. І він каже, це вже не ексклюзив. Того, типу, якщо ми її видамо, то це буде інша назва, це буде інша обкладинка.
Угу.
Тут без варіантів. Такі моменти, якщо хтось на Амазон щось викладає з книжечок, знаєте, що якщо ви виклали на Амазон, то для видавців це вже не ексклюзивом, буде дуже важко видатись потім, якщо ви захочете підтримку отримати видавництво. І така ситуація, що іноземні видавці, коли кажуть, що ти письменниця з України, в принципі, нормальна реакція, не скажу там вау-ефект, якийсь нормально вони спілкуються, да, там, Вони йдуть на контакт, все. Але знають вони переважно прізвища наших письменників, які вже відомі в літературі років 20 приблизно.
Угу.
Нових імен вони не знають.
Да, молодих.
Молодих не знають, знають відомих в Україні, які вже давно відомі, видають цих відомих в Україні, а молодих, от якось я навіть бачу, що бояться брати.
Не знаю.
Бо як маркетолог, да, я скажу, що я вважаю, я певна, що тому що це ризики, це треба вкладати в розкрутку, це гроші, а це гроші плюс час.
А як ти вважаєш, чому?
І тому в перспективі це може дати результат, але перша книга може провалитися, тобто там її продасться, наприклад, 1000 екземплярів.
Угу.
І треба це пережити, перечекати, вкласти в це гроші, в цю історію. А друга може вийти бестселером і мільйонні продажі. І тому, мені здається, ну це в будь-якій країні, ну я так собі думаю, я не видавець, що тут є ризики грошові і часові. Через те вони бояться брати нові імена.
Добре, зрозуміло. Дякую тобі за інтерв'ю.
Дякую тобі дуже. Ми допиваємо, я ще візьму слово трошки, договорю холодну каву, да, тому що наше перше інтерв'ю не записалося.
Нашу холодну каву.
Ми зі Світою потім сіли такі, ну,
Передивитися, що ж ми там створили.
да, і зрозуміли, що ми не створили нічого, тому, але ми вперті, ми створили нове інтерв'ю. І на правах реклами, як то кажуть, бо я, як автор, я ж не можу втратити можливість зробити собі рекламу в цьому інтерв'ю.
Звісно.
Так, я хочу сказати, що всі книги, всі, ну, ті, що ви зараз бачите на цьому відео, вони є і в Якабу, вони є в книгарнях є, вони є у мене на сайті. Я усюди Alina Ross, у всіх соцмережах, Telegram у мене є, до речі, канал Writer Alina Ross, але я його дуже мало веду в Telegram, да.
Telegram. Угу.
Я хочу його поновити, вести активніше. Там я ділилася переважно своїми там пригодами на книжкових виставках. Ще я була у Варшаві і у Відні на книжкових виставках. І, до речі, все-таки скажу, що у Франкфурті я подарувала ось цю книгу
Клас, я тільки хотіла запитати в тебе про це.
першій леді України «Любов народжується в мовчанні». Я подарувала їй цю книжечку. І я хочу завершити на такій ноті мотиваційній трошки, і щоб ви просто згадали собі, якщо ви щось хочете, дійсно воно буде. Якщо ви цього прям щиро хочете. І ще є така річ, коли вам підказки дають збоку десь люди, знайомі. Мені, коли вийшла ця книга в 21-му році, знайомий сказав: Аліна, подаруй цю книжку першій леді. Я кажу, як? Кажу, як ти всі це бачиш?
Угу. Де я, де перша леді, да?
Да, як це може відбутися?
Ага.
І якщо коротко, це відбулося у Франкфурті на книжковій ярмарці у 22-му році. Я підійшла, ну, більше року пройшло.
Через який термін?
Я підходжу, я вже прийшла, поспілкувалася з видавцями, втомилася, така підходжу до нашого куточка українського.
Більше року.
А у мене питає літературна агентка, вона каже, ти будеш залишатися? Я кажу, а що це буде щось цікаве, да? Вона каже, да, Каже, Олена Зеленська прийде, ти що, ти не залишаєшся? А я така, а! А я стою, і в мене в руках один екземпляр цієї книги. Я така, залишаюсь. Я розумію, що я йду підписувати одразу їй. Тобто я навіть не розглядала варіантів, що я не подарую цю книгу їй. Я підписала, сіла цю книжечку, і так вийшло, що я подарувала. Дякую тобі за це інтерв'ю. І, до речі, це моє перше письменницьке інтерв'ю.
І тобі дякую.
І я сподіваюся, що воно вам сподобається.